Всім привіт, доброго вечора. Це лінзи у нас Infolight A три LASER. А це у нас Kia Rio. Там п'ятнадцятого чи шістнадцятого року, здається. Лінзи Infolight A три LASER встановив, фари в плівці. Плівку робив не я. Ну, ось так це виглядає. Лінзи на шпильки встановлені, звісно. Місця там в фарі достатньо, скажу так. І ось такий момент цих лінз, як ви бачите, над ес те ге, я світло виключив, щоб краще було видно. Ось такі плями. Це те, що я казав в обзорі. Обзор можете подивитись у мене на каналі. Опис, до в описі буде силочка. Давайте поміряємо оці роги, наскільки це критично. Тобто відстань у нас до фари від стіни більше трьох метрів, там три п'ятдесят десь так. Ну, тобто, якщо ось так трошки зробити, ну, тобто реально вісім, там майже дев'ять тисяч люксів на відстані три метра через скло ми отримали. Тобто, ну, світла тут вистачає. От. І дивимося, скільки у нас люксів буде над ес те ге. Так, зараз я включу і от такий режим, мабуть, вибрав. Ось так. Тобто у нас двісті люксів, сто вісімдесят, сто сімдесят, сто шістдесят дев'ять. Я хочу сказати, що на тих же лампах, які сорок п'ять ват і більше, оці, <laughs> як правильно сказати, засліпи, засліпи, коротше, будуть сімсот люксів, п'ятсот-сімсот люксів на лед-лампочках. Тому, а на галогені десь шістдесят-сімдесят люксів. Тобто те, що вище ес те ге. Ну, звісно, якщо я ближче вже до самої ес те ге підходжу, то у мене тут двісті сімдесят уже, там триста, п'ятсот. Ну, але це вже попадає світло на ес те ге, якби. Оце червоне. Тобто, якщо трошки вище, тобто світло зараз виключене, настольна лампа, все виключено. От у нас не більше ста п'ятдесяти, там ста шістдесяти люксів оці засліпи. Ну і аналогічно тут. Тобто, сразу кажу, фари в плівці. Е, теж може трошки розсіювати світло, але в цілому, ну ось тут, де синя у нас ес те ге, ось бачите, е, все, що вище, це можна сказати, от шістдесят люксів, тобто рівень е, галогена. Тобто, але це специфіка даної лінзи. Ще раз ось тут покажу. От тут дев'яносто, Це специфіка даної лінзи, тому що е, такі роги ще є на лінзах е, А сім Original, вони ж Aozuma сім плюс, але вони трошки менші, трошки вужчі. Тобто оці лінзи А три LASER, у них оці роги, вони самі здорові, якби. От, на лінзах зет шість, зет дев'ять і багато інших, там біксенонові, еф один, наприклад, їх вже немає в продажу, на жаль, не знаю, коли з'являться, то в них оці роги відсутні, тобто там сліпе набагато менше. Але, з одної сторони, це мінус, тобто воно типа сліпе сильніше. Але, з другої сторони, оці мізерні засліпи, вони дозволяють побачити набагато раніше знаки, пішоходів, особливо якщо вони носять світловідбиваючі наклейки, наліпки. От. Тому, в принципі, на сьогоднішній день от це реально одні з таких перших лінз, які я от оцю штуку запримітив, що от реально вона достатньо яскраво світить, і тобто допомагає водію бачити там набагато раніше поворот, знаки. Там. Тобто, якщо у нас поворот підсвічений там стрілочками з світловідбиваючого там матеріалу, але ще у нас С Т Г обрізає там п'ятдесят-шістдесят метрів, а до поворота там сто метрів, то ці штуки дозволять побачити вже поворот, що він раніше. А якщо без них, то поворот набагато гірше. Я, можливо, якось зроблю е, на дорозі порівняльний тест різних лінз. Це вже не сьогодні, тому що зима, холодно, противно все. Е, і потім покажу, як це реально працює в реальних умовах. Але ось такий момент. В общем, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео. Слава Україні! Всім пока!